Він майстерно розмальовував цей світ майже 50 років. За півстоліття творчої діяльності Анатолій Риженко написав більше тисячі полотен, сповнених життя та ніжності. І сьогодні, коли митець мирно спостерігає за коханими Прилуками з потойбіччя, його картини все ще дихають. Якщо уважніше придивитися до композицій, можна почути шелест вітру чи церковні дзвони. Ви відчуєте аромат квітів, а чарівна пані розплющить очі, що вміщують увесь світ Анатолія Риженка. 1 грудня 2022 року у салоні художника осиротіли пензлі, втратили колір фарби. На 68-му році життя Анатолія Риженка не стало. Сьогодні його без перебільшень визначне ім'я пам'ятають у широкому колі колеги по цеху, майстри слова, ковалі книг, знайомі, друзі, соратники та рідні. Телеканал «Прилуки» знайомить глядача з епохальною постаттю вустами багатогранного, як і сам художник, товариства.
Говорити про Толю мені і легко, і водночас важко. Легко, тому що ми друзі, і познайомилися ми у далекому 1959 році, коли нам було по 3 рочки, і ми жили на Броварках, тільки я на вулиці Котляревського, а він на вулиці Пушкіна. І були в одній ватазі, і ходили на берег тихоплитного Удаю, милувалися Калиновими островами, красою нашої річки. От там пройшло наше дитинство. Потім було навчання в загальноосвітній середній школі номер 4. Це була зразкова школа, директором тоді був Овденко, фронтовик. Серед педагогічного колективу було багато учителів, фронтовиків, Семен Чорномаз, Ульяніч. Там працював і мій батько, спочатку учителем початкових класів. Туди Любов Забашта привозила свого чоловіка Андрія Малишка. І нас, першокласників, другокласників, не пускали туди. Але батько забирав свій клас, в якому вчився і Толя Риженко, ну і мене разом з ними. Так було, таке було прилучення до українського слова. Він приятелював з моїм однокласником Олегом Куценком. Це були ті друзі, які ночували в одній кімнаті, бо довго засиджувались за альбомами. Потім доля їх розвела, вони вступили до різних навчальних закладів. Так сталося, що і я приїхав до Ніжина. Ми продовжували спілкуватися, зустрічатися. Я вже тоді бачив, який талант закладений у Толі. А тому, ставши проректором Ніжинського університету, я активно став залучати Толю до музейної справи.
Разом з Анатолієм Риженком працювала і директор музейного комплексу Ніжинського державного університету імені Гоголя Анна Парубець. Чаклували зранку до глибокої ночі.
Я йому вдячна як професіоналу, який фахово зробив експозиції музейного комплексу, а це 7 музеїв. І це не лише музей Гоголя, це картинна галерея, яка є окрасою взагалі нашої держави, не лише Чернігівщини. У Анатолія Миколайовича був хист на людей, хист на мистецтво, хист до правди. А про нього говорити складно і просто. Це світло, яке лишилося після нього і яке саме тут.
Художник прикрашав споруди не лише сусіднього Ніжину. Свій слід Анатолій Риженко залишив і в Прилуках.
Хотіла ще нагадати і про педагогічний коледж, тому що все, що зв'язано, що є в педагогічному коледжі оформлення, це роботи Анатолія Миколайовича. У нас також є прекрасний музей, і автор всього цього є Анатолій Миколайович. Третій поверх, коли ми оформляли, він запропонував фотокартини. Це історія закладу, починаючи з 1915 року і до сьогодення. Дуже цікаво, хто б не приходив, це дуже цікаво подивитися і дізнатися більше про свій заклад. До речі, коли я стала вже міським головою, то також ми з Анатолієм Миколайовичем вирішили, що на другому поверсі ми також оформимо все фотокартини. Це також такі найвизначніші місця нашого міста. І ви знаєте, дуже приємно, хто б не приходив, це така історія. Всі ми заглядаємося на ці картини.
Як художник-оформлювач він створював музеї, в тому числі і наш Прилуцький краєзнавчий. А я був на відкритті музею Ніжинського авіаполку. Це шедевр.
Він умів це робити на високому художньому рівні, і він це робив. Його художні роботи є в приватних колекціях багатьох країн світу. Його художні виставки декілька разів відбувалися в Німеччині, в Кельні, в Дюссельдорфі, про які він часто розповідав, в Києві і неодноразово у стінах цієї книгозбірні. Але б де не був він, а він у свій час побував, як уже говорилося, в багатьох країнах Європи, в Індії, в Сполучених Штатах, Анатолій Миколайович завжди залишався патріотом України і рідного міста. Збирав відомості про родове дерево і дуже пишався своїм корінням. Він гордився своїми роботами, а ми, його друзі, пишалися його успіхами. Анатолій Миколайович був безкорисливою людиною. Багато своїх робіт дарував людям і установам, а також своїм друзям. У мене також є портрет його роботи. Одним із кредо його життя було «Добро робиться тихо, решта – театр». Він активно брав участь у різних благодійних заходах. Уже після повномасштабного вторгнення Прилуцька районна військова адміністрація проводила благодійний захід «Шепіт Прилуччини» по збору коштів на підтримку ЗСУ. Анатолій Миколайович на аукціон без вагань віддав свою одну з найкращих картин, яка була у нього у будинку. Вона була дуже дорого оцінена і продана, а кошти пішли на підтримку Збройних сил. Він дуже пишався цим, він телефонував мені із таким запалом і радістю розповідав, що його картина продана і що його теж є вклад у оборону. Потім проводився міжнародний аукціон теж на підтримку Збройних сил. Він також виставляв свої картини, які знаходили своїх господарів, а кошти йшли на підтримку армії. Анатолій Миколайович дуже цікава особистість. Він був гарним співрозмовником, з ним було дуже приємно спілкуватися. Ми час від часу зустрічалися у створеному ним художньому салоні і могли спілкуватися не одну годину. Час летів непомітно, він розповідав про свої поїздки за кордон, ділився своїми враженнями, його можна було слухати безкінечно. Ми обговорювали різні політичні теми і часто зупинялись на ситуації в рідному місті. У кожного була своя думка. Ми обговорювали, сперечалися, але завжди залишалися друзями.
Це талантище, це художник від Бога, який любив життя, любив своє місто, був справжнім патріотом України і найбільше, я не знаю, як можна сказати, які слова знайти, любив свою родину. Анатолій Миколайович був неординарною особистістю. Йому все було цікаво, все хотілося, щоб було так, але не завжди все можна було зробити. Але те, що жив містом, жив Україною і прославляв наше місто, і прославляв Україну і в Канаді, і в Індії, і десь почула ще в Штатах, це, звичайно, людина з великої літери.
Дійсно, він був принциповим.
Він мав свою позицію. Він не поступався своєю позицією. І українцем він став не в 2000 чи 90-му році. Українцем він народився, українцем він сформувався як художник, і українцем він був і в 60-ті, і в 70-ті, 80-ті роки. Це його була позиція, це був його ґрунт. Ви знаєте, багато було мандрівок, і Вітя Шульга свідок цього. Але перші мандрівки наші були ще в шкільні роки, коли він, Олег Куценко, я їздили до Сокиринець, до Качанівки, до поруйнованої Густині і писали. І в оцих руїнах він бачив в подальшому відроджений Густинський монастир. Ви знаєте, абсолютно правильно сказали, все, до чого торкався його мистецький талант і його руки, воно реалізовувалось. Реалізовувалось, тому що така в нього вдача доводити все до кінця.
Єдине, що не встиг Анатолій Риженко – намалювати ще декілька сотень шедеврів та видати і представити інтелігенції книгу «По обидва береги серця», авторство якої належить письменнику Олександру Забарному, а оформлення та наповнення – маестро Анатолію Риженку.
Тому що цю книгу, про яку ми говоримо, «По обидва береги серця», писали ми вдвох. Абсолютно правильно сказано. Чому писав? Толя визначився із постатями, які увійшли до цієї книги. Я назвав ще кілька імен. Толя сказав: ні, цих людей поряд з цими не буде. Не знаю, які внутрішні критерії в нього були, але я йому вірив, бо ми люди одного покоління, і наше дитинство прийшлось на одні часи. Оформляв оригінал, макет робив Толя. Він робив правки, коли я написав текст. Книгу я назвав «По обидва береги серця». Чому назвав так? Тому що в книгу ввійшли постаті тих людей, які пройшли через наше з Толею життя.
Один берег серця — ті люди, які вже відплили у вічність, і про них я тут розповідаю. Це і Олександр Івахненко, лауреат Шевченківської премії, художник наш земляк, і Коваленко, або, як Толя називав його, дід, одеський художник, почесний громадянин Одеси, прекрасний прилучанин з Ракітного. Я мав щастя зустрічатися з цими людьми, бо Толя ввів в коло мене цих людей. І тому книга писалася легко. Сюди ввійшов мій однокласник Олег Куценко і Толін друг близький, який зараз в Німеччині, він по другий берег серця. Сюди війшов Віктор Шульга, художник, з яким ми не тільки трапезували у нього на хуторі по кілька днів, а в пензлі і в картини якому я по-справжньому закоханий. Толя Риженко відкрив для мене Шульгу, показав внутрішній світ отого майстра, який рухає вперед. Сюди увійшла єдина постать Толіного друга, ніжинця, це прекрасного художника Олександра Кошеля, автора іконостасу Всесвятській церкві, чи не кращого іконостасу на лівобережжі України. Ну, зізнаюся відверто. Три чоловіки по один бік серця — це ті, хто відійшли: Івахненко, Коваленко, Усов, Едуард Усов, бо він був серед тих перших, кого порекомендував Риженко. Два-три інших по інший берег серця. Це художники, які живуть в моєму серці і нині. Анатолій Риженко, як художник, уже пішов до того берега серця. Але як друг, як побратим, як товариш, який живе в моєму серці. Я казав останнє слово на його могилі.
і на поминках. Він десь посередині. Я не можу його відпустити кудись далеко. Поки перед нами не завершена робота, не завершена наша книга, допоти він і не перестане, а буде стояти на течії і буде поряд з нами видавати нашу книгу.
А книгу обов'язково прочитають, перегорнуть сторінки не одного примірника. Останню, довершену та дбайливо оформлену картину надрукують завдяки фінансовій підтримці почесного громадянина міста Прилуки та засновника благодійного фонду «Благовіст Чернігівщини» Анатолія Мирошніченка.
Книга ця має вийти, і вона вийде. Підписаний договір із видавництвом. І я думаю, що найближчим часом ця книга побачить світ.
Якщо взяти до уваги всі ті слова, що промовляють визначні особистості про не менш визначну особистість, мабуть, кожен здивується, що про Анатолія Риженка можна сказати і таке.
Він був дуже скромною людиною. Людина, яка по-особливому сприймала цей світ. Він дуже любив наше місто. Він дуже любив своє мистецтво, свою працю, своє ремесло.
Він зробив дуже багато для міста своїми поступками, справами, показав, на що він заслуговує. Його роботи, які ми бачили, бачимо, дуже оцінені всіма художниками нашого міста і за кордоном.
Риженко органічно ввійшов не тільки в культурне життя нашого рідного міста, а й в культурне життя Ніжина. Його стали пізнавати на вулицях, до нього потягнулися люди, бо це була людина-магніт, яка притягувала своєю аурою всіх людей, які були поряд з ним.
З Анатолієм ми познайомилися в 1976 році, і до останніх годин, хвилин навіть, ми спілкувалися з ним. І коли вже я зателефонував десь о годині о 10 ранку, він якось ще так говорив, каже: ти знаєш, я стомився, я трошки пізніше з тобою поговорю. І десь о 18 годині дзвонить мені Богдан, каже, щось батькові дуже зле. Каже, він нічого не їсть, не п'є і каже, щось говорить, я не зрозумію, що. І десь о 19 годині, каже, батька вже нема. Знаєте, пауза, пустота.
Ці роки були надзвичайно цікавими, адже працювати поряд з такою людиною — це було дуже класно. І оця книжечка — це його заслуга, найперша книжечка. Ось пан Лисенко знає, ми до нього приходили вдвох і організовували цю книжечку. Це був 2004 рік. Ось каже, ти дай мені тексти, я почитаю, а каже, а потім щось придумаємо. І він видав цю книжечку. І всі книги, які я видав, а їх 4, це тільки за його заслуга. Тому що він знаходив людей, які погоджувалися видати мої книжки.
Ми з Анатолієм знайомі з 1985 року. Ми вместе з ним працювали, коли при главному архітекторі було відкрито мале творче підприємство «Зодчий», то так як я бачив творчість Анатолія, то самий перший художній салон був у нас тоді відпрацьований. І працювали там і Галина, і Анатолій у цьому салоні. Ну і так до останніх днів ми дружили з Анатолієм. Буквально за 2-3 дня до того, як він уйшов у вічність, ми з ним бачилися, він казав: я ось на днях уже вийду і буду знов працювати. В його одне було тільки працювати. На дуже, дуже велика жаль, що його вже нема серед нас.
Сьогодні Анатолій Риженко до кожного, кого називав другом, доторкається не лише незримою душею. Його справа життя, картини із родинної колекції Риженків, як доказ майстерності художника, і сьогодні ніби вперше доторкаються до глибин серця.
Всі полотна, які там залишилися, у нас був колись художній салон, і він завів внуків, і ми зайшли. Він каже: сьогодні вибирайте, бо ми будували там дім, і він каже, всі самі гарні роботи, які у вас, виберіть, щоб вони залишилися у вас. Ну, а так сталося, що як він помер, то всі роботи, тобто ми лишили і вирішили не дай їх там не продавати в салоні, а всі забрати, залишити про пам'ять, про згадку про нього. І вони всі в нашій колекції залишилися.
Серед представленої колекції є і особлива картина.
Це він колись присвятив її моїй мамі. Ми її завжди називали Галюня, і він їй намалював цю картину, і вона Ну, там, коли був салон, вони продавалися. Ну, каже, оцю роботу залиш, щоб там не було. І вона зараз в нашій будівлі саме таке почесне місце для неї. Це саме така дійсно робота, яку там залишив батько про згадку про себе.
Сьогодні є надія, що талант Анатолія Риженка продовжиться в онучці Марії.
Він її там садив біля себе, показував, як треба, як. І так пішло. І вона до цих пор зараз, вона теж якийсь там диплом отримала зараз, закінчила теж школу художників. Ну, далі побачимо, куди вона там піде. Чи піде, вибере його шлях чи ні.
Анатолій Риженко пішов тілом, але залишився душею у світлих спогадах, у рядках, що присвячені майстру пензлю та фарб. 24 червня, у день народження Анатолія Миколайовича, письменниця Лілія Черненко читала рядки, з яких і ви можете дізнатися, яким Анатолій Риженко був за життя.
Він учиться в осені, у трави, у людей. Чи знають квіти і дерева, намальовані ним, що у світі існує час? Навряд чи. Його полотна намальовані снігом, ліловим туманом, бурштиновою осінню і завжди ніжністю. Хочеться переступити раму картини і війти в неї, як у кімнату, як у звичайний земний простір, у якому легко говорити, дихати, обіймати. Дивишся і немов чуєш ласкаву флейту. Вона співає і просить нас любити життя таким, яке воно є. І немов хтось бере тебе за руку і веде в старий сад, де кожна травинка дорога тобі з дитинства.
Залюблений в красу природи, закоханий у рідне місто. Анатолій Риженко був і є українцем, прилучанином, натхненним тихими вулицями, містянином, що обожнював малу батьківщину. Він сюди прийшов, і звідси пішла душа Анатолія Риженка.
Ні білий дім, ні стіни Капітолію, ані парижська вежа золота, нехай не зваблять, пане Анатолію, ні вас, ні ваші думи, ні літа. Земля чужа завжди обітованою, здається нам із наших берегів, але своя сльозиною останньою засліпить очі наших ворогів. І хоч нелегко впоратися з жорнами, що на пісок і душу перетруть, не спокушайтесь щами і попкорнами, бо до добра вони не доведуть. Хоч скло й цвяхи кидають до колії, і по коліна твані і води, не зупиняйтесь, пане Анатолію, і з вами буде істина завжди.